Не надав перевагу та спалахнув на ходу. В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій. Вас знімають. У Дніпрі чоловік пограбував подружжя біля під'їзду. Злочин зафіксували камеру відеоспостереження. Інцидент стався 18 березня біля під'їзду багатоповерхового будинку по вулиці Квітки Цісик. Грабіжник прослідкував за подружжям до під'їзду, а потім відштовхнув жінку та силою відібрав у чоловіка сумку. Правоохоронці переглянули запис з камери відеоспостереження та розпочали пошуки нападника. Грабіжником виявився 29-річний житель іншої області, який раніше вже був судимий. Його затримали. У чоловіка також знайшли викрадені речі. Триває досудове розслідування. Не надав перевагу. У Дніпрі на перетині Запорізького шосе та проспекту Праці сталася аварія. Там зіткнулись Нісан та автобус «Еталон». За попередньою інформацією, автобус номер 73 їхав по правій смузі Запорізького шосе в бік проспекту Гагаріна. Нісан повертав з шосе на проспект Праці та не надав перевагу громадському транспорту, в результаті чого сталося зіткнення. Водій та пасажири автобуса не отримали ушкодження. За словами патрульних, травму голови та грудної клітини отримав водій Нісан Максима, проте від шпиталізації відмовився. Тривають слідчі дії. Спалахнула на ходу. У Чечерівському районі Дніпра на вулиці Дзеркальна на ходу спалахнув легковий автомобіль. Прибувши на місце події, пожежники з'ясували, що вогонь охопив БМВ під час руху. Займання швидко захопило моторний відсік і поширилось по салону авто, знищивши всю машину. Рятувальники оперативно ліквідували спалах, на щастя, внаслідок події ніхто не постраждав. Повернення додому. Учора патрульним надійшов виклик про те, що у Чечерівському районі бабуся загубила онуку. Жінка повідомила, що біля магазину на вулиці Титова втратила з поля зору дитину. Інспектори обстежили прилеглу територію та місце, куди могла піти шестирічна дівчинка. І незабаром виявили маленьку на території подвір'я неподалік її будинку. Дитину повернули бабусі. Вже не вперше. Поліцейські Дніпра затримали раніше судимого чоловіка за крадіжку з магазина. Чоловік скористався тим, що продавчиня відвернулася і викрав готівку з каси продуктового магазину. Після цього втік з місця злочину. Злочин стався 19 березня в СМТ Авіаторське. Працівники поліції розшукали злодія. Ним виявився 36-річний раніше судимий місцевий житель. Слідчі повідомили чоловіку про підозру. Триває досудове розслідування. Свині й люди. У Нікопольському районі викрито членів сталого наркоугрупування, яке налагодило виготовлення альфа-ПВП у промислових масштабах на закинутій свинофермі. Організував наркобізнес 26-річний місцевий мешканець. Він залучив до незаконної діяльності ще двох жителів Дніпропетровщини. Дільці облаштували нарколабораторію з виготовлення альфа-ПВП на закинутій свинофермі у Нікопольському районі, обладнання якої дозволяло виготовляти близько 50 кілограмів психотропної речовини щомісяця. Такий бізнес приносив їм близько 9 мільйонів гривень доходу в місяць. Під час слідчих дій поліцейські вилучили у наркодилерів забороненої речовини на 30 мільйонів гривень. Відкрите кримінальне провадження. Чоловікам повідомили про підозру. Слідчі дії тривають. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.